Вітаю, ваша Галина Prigriz з вами і дівчата. Ось візерунок. Ви пам'ятаєте, я під цим відео також закину посилання на повний візерунок, але бачите, як виходить ось ця сіточка між косами. Я також пробувала в різних пряжах, незважаючи на те, що маленький ось такий зразочок, огризочок, тому що візерунок сам я вже пров'язала, візерунок ідеальний. Бажаєте просто полотно ось із сіточкою чудово, як бачите. Бажаєте коси, ось трішечки пров'язала між косами, чудово. В полотні, в попередніх відео, я кажу, ще раз повторюю, закину сюди ж під відео. Сам візерунок чудово. Але я ось цей зразочок спробувала, я ніколи не в'язала цією пряжею спицями. Завжди гачком робила топи, купальники, різні прибамбахи, топи великі, без рукавки. Гачком, в основному гачком я ніколи не в'язала цією пряжею спицями. Дівчата, і це пряжа бегонія. Уявляєте? Наскільки класно вона слухається в роботі спицями. Капець, ви просто спробуйте. Це помпезно. От реально, вона така ніжна, вона м'ягенька-м'ягенька виходить. Я дуже давно, я багато років нею працюю, але мені не приходило навіть в голову, що вона може бути для спиць. Хоча там вказано, на всіх пряжах вказуються спиці і гачки, але я ділюсь з вами своїми якимись такими дрібницями по факту із моїх робіт. Ось так воно виглядає. Бачите? Дуже класно ось цей перепліт сіточка, я просто в захваті. Дуже гарно лягає. Ось, бачите, дуже гарно, дуже ніжно. Тому долучайтесь, підписуйтесь, хто новенький. На каналі дуже багато майстер-класів, шапок, топи, купальники, сітки, сумки, що бажаєте. Шкарпетки з косами, без косів, як в'язати п'ятки на шкарпетки. Ну, 1700 відео, ви щось для себе та оберете. З вами ваша Галина Prigriz і завжди щось новеньке. Люблю, обіймаю. Побачимось!